Центральний поєдинок десятого туру, одразу ж про це скажемо. Матч, в якому зустрічається команда, яка займає першу сходинку турнірної таблиці станом на зараз. Це iFRANKO з Івано-Франківська та е, Антон Денчук, номер двадцять другий. Ну і універсали, капітан команди Василь Гурак, Дмитро Титов дев'ятий, Влад Филіпович шостий, Андрій Іваночко номер... Е, даймо, як команди провели свої попередні матчі. Давайте вже після цієї атаки. Зараз вихід два в один. Передача на Сальваровського від Мордаса. М'яч в стійку влучає після удару третього номера Рибака СК. Ну і добивання також не надто вдале. Кордоба. Кордоба віддає на Когута. Далі передача послідувала. Небезпечний момент на Віталія Коробку. Але зараз Кордоба, його удар. Гурак. Гурак один один проти Емельянова. Віддає передачу на Филіповича. Филіпович пробиває і витягує цього м'яча з лінії воріт Рибак. Кутовий, Дрекало цей кутовий виконає. Ось іще один небезпечний момент. Ну, не так їх багато, але ті, які з'являються, дуже і дуже небезпечні. Зараз удар з далекої відстані від Филіповича. Це Денис Антон Денчук, перепрошую, двадцять другий номер. Кіпер ямницької команди. Зараз знову удар по воротах! І класний м'яч зараз забиває Когут. Дуже легко це якось вдалося. Чисто візуально тринадцятому номеру iFRANKO, ну але разом з тим. Ну і змушені зараз повторити цю процедуру вже гравці Рибака СК. Зеленкевич це зробив. Морис, Морис на Оренчака. Оренчак класно пробивав з розвороту, але був готовим до цього Святослав Рибак. Гурак. Гурак проти Перепічки. Іваночка знайшов, Іваночко повертав Гураку, але не порозумілись. Тут два партнери по команді. Ну а у нас вже Ємельянов подвоює перевагу своєї команди за дві з половиною хвилини. Перший фол для Рибака в першому таймі. Удар по воротах у виконанні Романа Кордоби. І дуже швидко для своєї команди робить він рахунок розгромний. Третій м'яч забиває три нуль. Іванишин. Іванишин таки приборкав м'яча тут від свого кіпера, від Святослава Рибака. Филіпович своєю улюбленою лівої ноги пробиває. Рибак на місці. Підхоплює м'яч Дрекало, але також не влучає в ворота. Знову Рибак рятує свою команду. Филіпович, знову Іваночко, його удар. десять секунд. Дрекало. Дрекало! Дрекало таки звільнився з від опіки Кордоби, завдав удару по воротах. Та Олександр Пригода. Ну і ще один кіпер, окрім, власне, Денчука і Бойчука, це Юрій Кріль.
Ну і тренер, я думаю, ви всі вже це добре знаєте. Зараз небезпечний момент, удар Филіповича, але зміг якось таки зреагувати на цей удар Рибак. Одразу ж пробивши таким дещо навіть прихованим ударом, я думаю, що не чекав цього Демчук. Ну, а Когут в першому ж матчі за iFRANKO відзначився забитим м'ячем. Зараз помилка, знову удар по воротах. І одразу два рази рятує свою команду Святослав Рибак. Відбулась вона в офісі Івано-Франківської обласної асоціації футзалу. Уже знаємо ми абсолютно усі пари однієї восьмої фіналу. Ну і знаємо сітку розіграшу аж до фінального поєдинку. Зараз класний дальній удар від Филіповича. До речі, в другому таймі вже два фоли є у е, пасиві iFRANKO. Ну і жодного поки що в пасиві Рибака. Зараз вихід віч-навіч фактично із Демчиком. Івано-Франківську Галію, яка сьогодні перемогла, здобула свої чергові очки. Зараз Коробка віддає класну передачу на Когута, і Когут уже влучає тут в напівпорожні ворота Демчика. Ну і ще більше збільшує перевагу своєї команди і, по-моєму, цілком можливо закриває питання переможця сьогоднішнього поєдинку. Десятого туру. Зараз Ємельянов віддає передачу на Перепічку. Перепічка, Перепічка, на щастя, для ямничан просто не влучає у ворота. І поки що не бачимо ми, за рахунок чого підопічні Скіска можуть переломити хід поєдинку. Зараз удар по воротах. Дрекало. Дрекало на Филіповича. Гурак знову Филіпович буде зараз виконувати функції такого білдапу. Ось його удар з далекої дистанції. Рибак. Іванишин. Іванишин двох прийшов, віддав точну передачу на Самочка. Самочко Іванишину повернув. Який ж класний момент зараз був iFRANKO, ну але відверто Ємельянов зробив його два нуль дуже швидко після два нуль. Рахунок став і три нуль. Вдалий. Ну і звучить у нас сирена. Друзі, iFRANKO отримує впевнену перемогу на класі із рахунком чотири нуль над Рибаком А С К. Таким чином покращує свої лідерські якості.